От цікаво, вночі дали світло і запрацювали батареї. А потім світло вимкнули, мабуть, десь під ранок. І я так розумію, що в той же період почали охолоджуватися батареї. І от зараз знову дали світло і нагріваються батареї. Тобто отак от. Я пам'ятаю, таке було у 22-му році. Я думаю, що це тимчасове явище, але сильно не сподіваюся, тому що лагодять так, а ще є чортів сусід, який все руйнує. Я збиралася сходити за водою і в магазин. От я думаю, в мене тут скільки це, блин, літрів? Чи 11, чи 12, чи 10. <laughs> Світло є. Але ж у нас екстрені відключення, у нас нема графіку зараз. Ну, тобто графік є, не працює. От, і я це думаю. Вниз я спущуся пішки, ясно, що мені там. А от наверх з баклажками. Бляха-муха. Боже, я в ліфті, він ледь працює. Який кошмар. <laughs> Будь ласка, можна я доїду? Він ледь працює. От світла майже нема в ліфті. Лампочка так напрягається, будь ласка, дайте я доїду. Так, я на своєму поверсі, відкривай, відкривай. У мене пакетик не важкий. Я вирішила не ризикувати і на ліфті не підійматися вже з пакетиком. Ну, а що мені ті ризики, ще не вистачало в ліфті оце стояти. Я поперлася в Фору, бо якихось біля Фори на дачі ми купили дуже смачний хліб. В Києві я вже другий раз намагаюся купити той самий хліб в Форі, його нема. Це якийсь інший. Коротше, він мені не подобається, але там взагалі не було ніякого вибору. Я зараз прибираюся швиденько після сніданку, бо я так щось кинула і побігла. Думаю, поки світло є, краще за водою збігаю і сідаю працювати. Спочатку Fiverr, потім монтую влог попередній, який мав вийти вже 30 грудня у вівторок. Це, що я в Форі взяла, це якась просто вата, а не хліб. Ну що це? Він провалюється. Я вже сіла монтувати, залізла під ковдру, примістилася у вітальню на диван, тому що просто сидіти стає холодно. Батареї гріють самі себе, можна сказати, що опалення немає. Коли світло буде, невідомо, поки буду монтувати. А потім... Що потім? А потім дивитися дивні дива. До речі, я сьогодні зранку закінчила 4-й сезон. <laughs> За сніданком я додивилася останню серію 4-го сезону. З однієї сторони, дуже хочеться додивитися і дізнатися, там, чим закінчиться, і взагалі, і навіть вже хочеться на якийсь інший серіал переключитися, наприклад, на Емілі в Парижі. От, він мені по-своєму подобається, хоча, звісно, це порівнювати.
Там на вулиці така зима. Якщо так і піде, то завтра я піду гуляти. Я просто чекаю снігу. Я подивилася четверту серію п'ятого сезону. І я, м'яко кажучи, в шоці. Ну да, скоріш за все, мені скоро вимкнуть світло. Добраніч. Добрий раночок. Мені світло не вимикало вже більше 12 годин. І батареї вже такі, як треба. Нарешті. Гаряча вода є. Коротше, все стабілізувалося зараз на цей момент. Але я знаю, що є деякі райони області, там, де світло, кажуть, не буде і 2, і 3 тижні. Це жесть. У мене в планах зараз поїсти, зібратися і піти прогулятися. Хочу до парку, але заодно там треба буде ще в магазин. Попри те, що я починаю себе відчувати не дуже добре, і скоро мені доведеться пити знеболююче, ну поки сніг не розтанув, а то я все ніяк не можу розтати той сніг на вулиці. До речі, оцей хліб, що я вчора купила. На камері не видно, але він жахливий насправді. І дуже дріжджами пахне. Якесь нечто. Я вже готова виходити. Майже. Там сонечко вилізло, все тане. Ні, я, звісно, рада, що сонечко, але якщо і цей сніг мене не дочекається, <laughs> я засмучуся. Ну, взагалі-то можна було і швидше з дому виколупуватися, але мені прийшла одна думка з приводу там моєї роботи, мого фрілансу. Я полізла там щось дивитися, перевіряти, коротше, а це все все. Ну, я вже, якщо мене там зачепило, то я можу довго не вилізти з комп'ютера. Коротше, була шапка шерстяна, а потім з нею щось сталося. <laughs> Ні, ну правда, я її впрала тільки вручну, і вона витягнулася, як я не знаю що. Зазвичай речі, блін, сідають шерстяні. А ця шапка просто навпаки. Ще я сьогодні почала знову думати про те, що, в принципі, можна піти підстригти волосся. Чому я не хочу, чому я вагаюсь? Тому що я б хотіла, щоб воно відросло трошки довше, щоб, ну, знову сильно не вкорочувати його. Ну, йолки-палки, от з цим щось можна зробити. Я ж стриглася через те, що в мене дуже пошкодилося волосся з деяких причин. У мене було довге волосся майже до попереку. Коротше, в мене дуже сильно пошкодилося волосся. Я розуміла, що я просто нічого з ним не зможу зробити. Що ніякі маски мене не врятують. Можна було б, але б це зайняло дуже багато часу. Ну і взагалі, якось хотілося щось змінити, оновити. І спочатку я хотіла просто бахнути якесь там каре чи боб-каре. Ну, а потім мене вжалило щось, і я вирішила взагалі Дуже коротко обстригти. І все було б нічого, але перукарка трохи, як завжди. Вони бояться мені стригти, вони бояться мені трошки коротше зробити. Я прошу, зроби мені ось так, чого ні, починається, а як воно ляже, так. А так воно теж потім ніфіга не лягало. Я дуже намучилася, навіть коли воно було дуже коротке. Я ніби як навчилася його вкладати, потім почало відростати, вже якось треба інакше. Зараз я просто вже забила, стараюся просто не звертати увагу, я розумію, що мені просто треба, щоб воно відросло, і все, і буде все нормально, бо зараз те, що є, я бачу, що воно не пасує мені. Ну і нафіг з цим <laughs> волоссям. Все, на вуличку. Ох, не такий же в мене високий поверх, але все одно важко. Треба звикати. Бо в Німеччині, коли я жила, мені теж спочатку було трошки важкувато, навіть на третій просто бігати. Тут трохи повище, звичайно, але не так, щоб прям це не 16-й, не 20-й, не якийсь там ще. От хто б міг подумати, але ж який це кайф просто мати змогу відкривати вікна, провітрювати квартиру. Бо коли опалення не було, фіг відкриєш щось. Я не з тих людей, на жаль, кому постійно всюди спекотно. Я думаю, їм було б чудово, бо не було б прям настільки холодно в квартирі. Але я розуміла, що якщо я вікна повідкриваю, то воно ж не нагріється потім. А я повну протилежність таким людям. Хоча люблю, щоб було провітряно і відкриті вікна. Зараз, перш ніж сідати монтувати, я хочу пообідати. Роблю собі чайок і йду працювати. Я вже не знаю, що я пити хочу, якщо чесно. А за ці дні, що не було опалення, я стільки чаїв напилася, бо постійно хотілося щось тепле пити. Щось гаряче зігріватися. Що я вже не знаю взагалі, що я не хочу. Мені здається, що я перепила все і мені вже все набридло. Вже в хід пішли перші пігулки знеболюючого. Попереду кілька класних днів. У мене щось останні дні так важко йде робота з файвером. Просто відчуття, ніби я роблю щось не те. Можливо, таке відчуття виникає, коли немає миттєвого результату. Хоча я знаю, що там треба більше часу. Хочеться то якось побачити хоч якийсь результат, щоб хоча б було розуміння, чи я правильно взагалі роблю.
Я щось знову змерзла і зголодніла. Ніби так добре пообідала. Буду їсти мандаринки. Я то не купила мандаринок, не їм їх. Так щось нападало на мандаринки на початку. Ну як на початку? Ну весь грудень нападала. От як Різдво пройшло, так щось мене цей відбило. Я все ж таки хочу сказати, який же це кайф. Це такі дрібниці, ну, здається, така банальщина, але як мені круто зараз сидіти, це працювати за своїм робочим столом. Нормальним, таким, як він має бути, такої величини. От він ніби там завжди стояв, цей стіл. Я просто монтую зараз якраз той попередній влог, там, де мені його тільки привезли, там, де я його поставила. Я там раділа, але все ж таки було якось незвично, дивно. А зараз вже все. Я сиджу і балдю. Смачна мандаринка. Почуваюся я себе так собі. Поперек тягне. Хочеться просто лягти. Я змушую ще себе посидіти, попрацювати. Я можу і лежачи попрацювати. Та щось якось не знаю. Мені здається, що я як ляжу, ніяка робота більше не піде. Ну як робота? Влог монтується. А він сам не змонтується. Блін, такі мандаринки прикольні. Я їх коли купувала, вони були такі тверденькі, якісь незрозумілі, а виявилися такими смачнющими. Я буквально тільки що помітила, що вуличне освітлення працює. Це що означає? Що мені зараз світло дадуть? Я просто побачила, як мікрохвильовка блимнула своїм циферблатом. Тобто таким чином вмикається електрика, да? Що вона намагається і не вмикається. А потім техніка здихає. Я ще такого не бачила. Буквально, буквально хвилинка. Ще трошки попрацюю і піду ляжу з мандаринками. Вмираю. Все, на сьогодні я намонтувалася. О, камера блимає, акумулятори заряджає. Оце як опалення не було, я собі робила чай в своїй термочашці. І я скажу, це така прикольна тема. По-перше, вона величезна. Сидиш собі і сьорбаєш весь вечір. Ну, не весь. Я за вечір дві такі випиваю. Я планую сьогодні додивитися «Дивні дива». Мені буквально ще дві серії. А восьма, я так розумію, пізніше вийде, да? А коли має вийти восьма? 1 січня! А сьогодні 29 грудня. Нібито й недовго чекати, але я не можу зупинитися, в принципі, його дивитися, бо кожна серія закінчується так, що треба знати одразу, що там буде далі. Ладненько, поки подивлюсь те, що є. Перемкнуся на Емілі в Парижі, потім 1 січня повернемося до «Дивних див». Все, вмикаю Емілі в Парижі. Ну, принаймні, він симпатичний, цей серіал.
Повертайся у ліжко.
Я спізнюсь на роботу. Вже майже 10:00.
Ну, я вже подивилася першу серію Емілі в Парижі, 5-й сезон. Спочатку це був такий жорсткий контраст після «Дивних див». Я така, воу, думаю, як це дивитися. А потім я згадала, чому мені подобається цей серіал. За картинку, в принципі, за картинку, за те, як їх вдягають, як їх фарбують. Мені подобалося те, як вони показували Париж. Ну, якось по-особливому це було.
І тепер Рим. От мені цікаво, як вони покажуть Рим. Поки мені подобається. Ну, от чисто візуально. Чисто візуально, тому що сюжети банальні, але розгрузитися чому ні. Легенький, класний, яскравий серіал. Добраніч. Я тут якось раптом зараз зрозуміла, що завтра вже 31 грудня. Я не знаю, я так нічого не спланувала. Та, в принципі, і не хочеться, бо настрою немає. І це не таке, що типу, блін, в мене немає новорічного настрою. Це скоріш таке, типу, ну немає пофіг. Одне я знаю точно, що я зайду завтра на цей пункт видачі нової пошти, там, де я свою посилку останню забирала. Бо, коротше, коли я прийшла туди, світла не було. Світла не було, і в них згорів генератор. Тому я цій жінці дуже милій просто показала, що в мене посилка сплачена, і вона мені її так віддала. Вона сказала, що вона її потім проведе. Але чомусь в мене досі висить, що посилка, якби, ніби я її не забрала. Я тут поснідала, треба тепер прибратися тут навколо і йти монтувати. Якщо чесно, стан такий, що хочеться просто відрубитися. Ну це і мій стан, і дія пігулок знеболюючих. Коротше, я та, що типу, ой, я нічого не буду готувати особливого цей. Витягла от м'ясо. Взагалі по плану було котлети робити, але м'ясорубка електрична, а зі світлом таке щось. Таке небо, ніби зараз знову сніг піде. Я оце ще думаю, якщо далі так піде зі снігом, а там прогнозують, і мінуси прогнозують. Треба їхати шукати лижні ботинки. У мене мої лижні чоботи в минулому році порвалися. Чи один порвався? Ну, коротше, порвався, я їх намагалася склеїти там на дачі ще. Нічого в мене не вийшло. Нормально не покаталася через те, що я не могла нормально їхати з ними. У нас, типу, бігові лижі, і ми на дачі на них. Я думаю, що якщо будуть далі отакі сніга, то треба що їхати хоч раз на дачу на лижах покататися, правильно? Правильно. Значить, треба шукати їхати ботинки. А вони у нас ці лижі старого зразку, і там такі, коротше, треба кріплення. Дивитися, щоб були три такі штуки. У мене там три дірочки. Так от я подумала, нащо мені ті котлети, якщо я можу зробити відбивні. Йду лягати монтувати, тому що <laughs> сидячи я сьогодні просто не цей. Ой, прикол з цією камерою сьогодні. Розумію, що сидячи я сьогодні не витримаю. Треба ще білизну скласти. У нас зараз білизна отут перед телевізором розвішується, тому що зазвичай вона там, де ялинка. Бо в нас трошки тупо вийшло з балконом, що коли робився ремонт, мінялися вікна, от здавалося б, да, бувають такі елементарні речі, але от в той момент от ніхто не подумав. У нас вікна доверху, да? Виходить, що якщо там якісь мотузки повісити, то вікна відчинятися не будуть. Тому користуємося цією штукою. Плюс вона На балконі особливо не стає. Ну, тобто зможе вона стати там, але тоді вона займає весь балкон. Він невеликий. Тому частіше за все воно стоїть в кімнаті, навіть влітку. Ну, а зараз що взимку ставити на балкон, щоб воно там тижнями сохло? Ні. Тому зараз це під телевізором, і я постійно, коли знімаю, намагаюся, щоб <laughs> над цією штукою знімати, щоб не було видно. Коротше, десь у сусідів, чи зверху, чи знизу, ну не в цих і не в цих. Хоча в цих, можливо, не знаю. В когось гавкає собака. Цілий день, на кожний шорох. Буває, я тут навіть щось вроню. Я думаю, що це десь по діагоналі сусіди. Я щось буває вроню там, чи щось, не знаю, чимось гримну трохи, вона вже гавкає. Мені не заважає собака, мені заважає розуміння того, що хтось, блін, кидає собаку на весь день вдома одну. І вона там явно страждає. Бо якщо б їй було спокійно, да, вона б там, мабуть, не так реагувала б на кожен шорох. А що я складаю? Може, мені треба знову ще прання запускати? Я так задовбалася, от я вже котрий день одна тут, вже майже тиждень, да? Прання все не закінчується, не закінчується. <laughs> Може, дійсно запустити прання? Недостатньо там речей на прання. І добре. Що Бобік здох. Більше я не дієздатна на сьогодні. Рендер. Мені подобається оця ведмежа на фоні, то що висить мордою в стінку. Я щось так задовбалася з цим монтажем. Зараз ще обкладинку треба зробити, піду вечеряти. Я дивлюсь, хтось вже по звичці теж з ліхтариком по квартирі лазить. Люди, світло є. Не можу усвідомити, що завтра вже новий рік. І мені так не хочеться цього 31 числа, особливо цієї ночі. От я не панікер, але ці новини, блін, нагнітання сране. Фу. Думаю, може одразу йти тут в підземний паркінг з мандаринками, шампанським. Капець, блін, не смішно ніфіга, але щось таке. Мені починає набридати ялинка. Я так довго з цими зірочками мучилася, тепер дивлюсь, думаю, о. Зато в мене вже є ідеї на ялинку наступного року. Але туди ще треба дожити. Я за вчорашній вечір подивилася половину цього останнього сезону «Емілі в Парижі». Половину. Він непоганий серіал, він просто легенький такий, просто повалятися, повтикати таке. Але після дивних див лежу просто отак от дивлюся. Зачепили мене дивні дива. Аж сумно, що це останній сезон. Ще як їсти хочеться. Все, роблю обкладинку і йду їсти. Коротше, я оце тиждень тому десь сказала, коли починалася ПМС, я казала, що я бісяча. Так от, сьогодні, в перші дні, я теж бісяча. В тому плані, що бішу сама себе. Я просто прямо така. Це не той стан, коли мене все дратує, але мене такі, типу, мені нічого не хочеться. А я така, ну чогось рендер взяв, вимкнувся. Вимкнула заново. Так, ми йдемо на балкон, тому що, здається, я зараз пропущу щось велике. Тобто великісні, ого.
Кайф. Вилажу з балкону. Коротше, тільки що була на кухні. І там такий капець. Ці сусіди зверху. Малий оре. Точніше, він там щось робив. Вона на нього орати почала. Прям зриває, зриває глотку. Він потім почав орати так само. А вона на нього кричить: "Чого ти ореш?" А він тупо її копіює. Як я сподіваюся, що мене це навчить на майбутнє, як з дітьми не треба. <laughs> Ой, капець, капець, звісно. Співчуваю. Бачила таких мамаш, котрі от в такому віці не мають взагалі ніякої влади над дитиною, а потім там ще гірше стає. Я вирішила не повторювати старих помилок, і поки є світло, поки нічого в мене не летить, я вирішила не відкладати миття голови <laughs> на завтра і на потім. Та й взагалі завтра, скоріш за все, в мене не буде часу. А Новий рік хочеться ж з чистою головою зустрічати, правильно? Зараз подивлюся ще серію Емілі в Парижі і піду спати. Добраніч. Так, я вже готуюся на вихід. Настрою, якщо чесно. Намагаюся знайти не те, що там новорічний настрій, а в принципі настрій, бо щось, не знаю, якось не так ось. Настрій такий, не знаю. Хочеться піти сусідів покусати. Злюча собака. Зараз збираюся, піду, треба в магазин зайти, а також на відділення, не на відділення, на точку видачі нової пошти і запитати, що ж там у них з моєю посилкою, яку я отримала, а в застосунку пише, що не отримала. І от я хочу зайти, запитати, що в них там, може, якась проблема сталася. На точці видачі не було світла і генератор згорів. І вона просто подивилася, що я їй сплатила, і якби віддала мені. Сказала, що потім проведе, але щось не знаю, раптом в неї щось не вийшло. Я чую, там сусіди всі так готуються святкувати. В мене ніби таке, ну, вже ж Різдво було, а Новий рік, ну таке щось, не знаю, якось в цьому році ось так. З якоїсь сторони так, а з іншої сторони, може, і хотілося б якось так відсвяткувати. Не все так погано, не все катастрофа, просто, не знаю, хочеться якийсь настрій знайти. Я, в принципі, вигадала, що я буду робити. Нічого прям супер цікавого, але трошки не так, як кожен вечір. От якось так. <laughs> Але спочатку зараз по справах, потім треба приготувати. Дофіга, коротше, чого приготувати. Це я така, типу, я нічого не хочу робити. Ні, насправді я, типу, рада, що в мене нема такого в цьому році цієї суматохи, типу, я чую, як сусіди всі готуються там з пилососами, там щось на кухні стучать, хрімлять. Я думаю, ой, у мене в квартирі прибрано, тільки що треба поїсти приготувати. І теж нічого там особливого, я оце єдине, що я ламаю голову, відбивні чи котлети.
Я хочу поставити картоплю в духовку. А це ж потрібно світло, бо у нас електрична духовка. Це сповіщення прийшло <laughs> у вуха мені. Там ніби після 7 вечора, десь 8 мають дати електрику. Ну, коротше, десь там і поставлю в духовку, якщо що, бо раніше нема сенсу, якби хочеться повечеряти, ну, свіженьким, гаряченьким з духовочки, так що да. Ну, а відбивні я вже там зараз прийду. Почну готувати супчик, хочу приготувати, ну просто так. Звичайний супчик. І відбивні. Спочатку магазин, у мене ж там величезний список з 4 пунктів чи 5, що мені треба в тому магазині. І на пункт видачі нової пошти. Коротше, я зайшла, кажуть, з посилкою все нормально. Не знаю, я кажу, що вона типу висить, ніби я її не забрала, вона каже, все нормально. На вулиці сніжочок, трошки здуває. Вирішила ризикнути поїхати на ліфті. Я так натерла ногу собі. Ботинками, в яких вже це другий сезон, я ходжу в них. Це все було нормально. А саме сьогодні треба було натерти. Доїхала. Ну що, я вже все скупила. Все, що треба було, де мої покупки. Тут. Тірт. І таке щось хліб, яйця, кукурудза, помадора, ніяка пластикова. Один раз на салат піде, а вирішила зробити оцю, як це називається? Чесночник, чесничник, в лаваш його загорнути. Мене мама надихнула, вона вчора мені по телефону казала, таке робила. Не лавашик, майонезик, кукурузка моя, так, теж сюди. Вирішила, купила собі таку баночку ригаліну, ну, типу шампанського. Так, чисто більше мені, мабуть, нічого і не треба буде з алкоголю. Мені отак з цього з головою вистачить. Ну, так що все. Тепер готувати треба супу почну, бо зараз треба пообідати все ж таки. У мене нема чого їсти взагалі. Все поїла. І тоді вже буду готувати відбивні. Ну все, все інше вже ввечері. Зварила супчика. Я вже відбила відбивні, зварила яйця на салат. Хоча якось так в мене все швидко виходить сьогодні, я навіть не очікувала. Я себе довше вмовляла себе йти щось робити, тому що, ну, я досі себе не дуже добре почуваю, але якось норм. Навіть трошки настрій піднявся, мабуть, тому що я якийсь час не чула <laughs> сусідів. Я як завжди зі своїми сусідами. Ну нічого, я думаю, оце скоро мають ніби вимкнути світло. А скоро це через 20 хвилиночок. Посмажу відбивні. Я думаю, що я почищу картоплю і залишу її до вечора. До вечора в плані до того моменту, коли увімкнуть світло. А можливо, ще зроблю салатик, оцей чесночник, чесничник. Як там правильно? Загорну в лаваш, хай трошки якби пропитається лавашик. І на цьому, мабуть, я зупинюсь. А все інше вже буду доробляти, коли вже світло буде. Поки картопля буде запікатися, я зроблю собі салатик ще один. Це хазяюшка, звісно, сьогодні.
Це та, що взагалі, та я нічого не буду робити, я нічого не буду наготовлювати тут. А я зараз пообідаю швиденько, бо голодна. І все, і продовжу далі готувати. Он як гарно падає сніжок. Я не пам'ятаю, чи я казала, чи ні, що я сьогодні додумалася, що мені треба було на Новий рік поїхати на дачу. Єдине, що мене трошки оця погода лякає, ну, в плані самій їхати за кермом, бо в мене немає досвіду реально водіння під снігом, якщо якась взагалі хуртовина, чи я не знаю, чи щось там на дорозі буде слизько. Я не дуже, якби... Я в теорії знаю, що треба робити, а на практиці в мене такого не було. І краще б все ж таки, щоб поруч зі мною хтось був, водій, який підкаже, що якщо що, там, ну, що зробити <laughs> швиденько. Це єдине. А так взагалі я протупила. Треба було їхати на дачу. Там було б чудово. По-перше, сніг. Там завжди дуже гарно, коли сніжно. Там тихо, спокійно. Балда. Темно, капець, ну світло вимкнули. Я вже пообідала свій смачненький супчик. Я от буду зараз під Гаррі Поттера, до речі, увімкнула все ж таки другу частину. Я просто в попередньому влозі казала, що я не дуже люблю другу частину, але я вирішила дати їй шанс. Не те, щоб я її не дивилася вже 100 разів, але вона, скажімо так, менше за все задивлена в мене зі всіх інших частин Гаррі Поттера. Я оце випила пігулку знеболюючого знову, бо мене прям до землі прибиває <laughs> нею. Я тут всілася біля плити, буду смажити відбивнушки. В суті, я нікуди не поспішаю, тому пофіг, якщо навіть буду довго це робити. Так що все, Гаррі Поттера вмикаємо і смажимо. Посмажила відбивні. Тепер сиджу, закручую лавашики з чесничником, коротше, салатиком. Моя картопелька готова. Я вирішила зараз повечеряти, бо я дуже голодна. А потім вже буду салатики там під Новий рік точити салатики, потім солодкий стіл. <laughs> Типу, синє-синє. Добрий вечір, я аватар. Я вже почала облаштовувати собі містечко там на дивані. Зазвичай ми на дивані не їмо, ну, щоб не попсувати його, але сьогодні їмо. Я їм. <laughs> Я там спочатку застелила пакети великі. Я щось думала, що у нас є якась клейонка, але щось не знайшла. Тому постелила великі пакети, на них зверху плед, і от зараз буду туди розкладати все своє, що я наготувала собі. Ну, вже картоплю з відбивними я поїла. До речі, картопля в цей раз дуже смачна вийшла. Вона прям ідеальна. Вона хрустка ззовні і м'яка всередині. Кайф. Одразу собі туди і салати, і солодкий стіл, все туди. Так, ну я навіть перевдяглася трошки, щоб просто не в домашньому.
До Нового року ще 43 хвилини. Тому я просто сідаю, дивлюся далі Гаррі Поттера. У мене вже третя частина в'язання з кабану. І точу салатики потрошку.
Не годиться.
Взагалі-то я люблю відкривати пляшку шампанського нормально. Це мій обов'язок. В будь-якій компанії, будь з ким я відкриваю шампанське. Але цього року... <laughs> А, ще не настав. О! О! Юху! Поки один одного привітали, <laughs> це не було швидко. Як його завтра встати нормально? Добраніч.